Короче, крыша попала от беседки.
Давай, домик, прощай.
Позаду мене розташована реконструкція карти Великого Лугу. Ми зараз знаходимося в найпівнічнішій його частині на острові Хортиця. Якщо на карті, то це десь ось тут. Що ми бачимо тут темно-зеленим, це було так само і Каховське водосховище. Тобто і Великий Луг, і Каховське водосховище, воно тотожне за територією. Великий Луг складався з двох великих лісових масивів. Це Кінські плавні, ми бачимо по лівому берегу Дніпра, і Базавлуцькі плавні на правому березі Дніпра. Це був найважливіший міграційний коридор як для тварин, птахів, бо це так звана інтразональна екосистема, яка вклинюється через степ, де ми живемо, у лісову зону, яка розташована північніше. І дозволяла видам тварин, які притаманні саме для північних регіонів, заходити вглиб степу. І це насправді дуже важливо. Коли затопили водосховище, вони знищили цю екосистему і повністю змінили природні умови на півдні. Зараз ми йдемо тим же шляхом, що всередині ХХ століття проходила тимчасова залізниця, яка сполучала лівий та правий берег Дніпра. Вона наскрізь проходила через заплаву острова Хортиця і поєднувала Криворізький та Донецький басейни, вугольний і металургійний відповідно. 6 червня 2023 року ми вранці побачили, що рівень води почав стрімко падати. За інструментальними спостереженнями падіння рівня спостерігалося до 10 сантиметрів за годину. Це дуже швидко, тобто ми бачили фактично, як вода з озер виходить дуже стрімко, озера міліють, частина їх ізолюється, тобто вони всі за часів існування Каховського водосховища вони мали сполучення з Дніпром. Або безпосередньо саме озеро сполучалося з Дніпром, або мережею проток, або одне озеро плавно переходило в інше, вони мали таке сполучення з Дніпром. І через те, що рівень падав дуже стрімко, то частина озер ізолювалася.
Утворилися так звані залишкові водойми. Місцями вони виглядали як калюжі, місцями як досить великі водні об'єкти. А озеро, яке позаду мене, воно найбільше в нас на Хортиці, майже 50 гектарів. Воно за перші 2 дні просто перетворилося на невеличку калюжку і струмочок, який з нього вибігав, розмивав собі шлях до Дніпра, тому що воно вже було нижче Дніпра за рівнем. І також воно зміліло. Втратилось близько 70% водного плеса Хортицької заплави. Потім ми спостерігали, що ці озера вони висихають. Вид був дуже удручаючий і мало що могло сказати, що буде щось добре. За очікуваннями, як моїми власними, так і науковців, в принципі, в цілому всієї України, тут могло відбутися будь-що. Тобто територія могла просто перетворитися на пустелю, тобто висохнути. Мули вони досить литкі, вони видуваються вітром і могли формуватися як пилові бурі, просто якась пустеля піщана. Але цього не відбулося. Вже в липні місяці ми почали спостерігати, що активно проростають якісь дерева. Було важко ще визначити, що то, але видно було, що дерева. І вже ближче до осені видно було, що це здебільшого тополя і верба. Майже вся територія озер, які осушилися от саме в перші дні, вони заросли вербою і тополею. Чому саме цими видами? Знову ж таки, це величезний збіг. Я не знаю, тобто є там думки, що <laughs> Бог допомагає Україні, так? Тобто знищення Каховського водосховища припало саме на той період, коли верба і тополя тільки-но відплодоносили. Тобто плодоносіння цих дерев відбувається зазвичай в травні місяці, всі знають цей пух, який летить усюди. І цей пух, він повністю розподілився на поверхні всього Каховського водосховища. Насінинки випали з нього, занурились у мул, а потім вода відійшла, а насіння опинилося в дуже сприятливих для проростання умовах. Тобто мул дуже плодючий, тепленький, вологий, рости не хочу. І от ми спостерігали, що все це насіння майже 100% воно проросло і дало сходи саме цих видів рослин. І сам Великий Луг, як історична територія, про яку ми вже говорили, він складався здебільшого з насаджень от саме верби і тополі.
Зараз ми спостерігаємо, що ці рослини не тільки пережили зиму, а вони й дуже активно вегетують. Якщо на Хортиці ми проводили спеціальні дослідження по вивченню цих формацій, зараз висота верби складає близько 2-2,5 метрів, тополі 1,5-2 метри відповідно, то на території самого Великого Лугу, ну, тіла Каховського водосховища південніше Запоріжжя в районі Малокатеринівки, верба вже досягла значень 5 метрів і вище. Досліджували саме території в районі Малокатеринівки, на кромці лісу новоутвореного верба сягає 4 метри 76 сантиметрів, я власними руками її заміряв. Вглиб вона ще вище, і вже товщина стовбурів також сягає там 4-5 сантиметрів. Тобто це великі сформовані дерева. По-перше, Україна імплементує європейське законодавство. Ми взяли зобов'язання дотримуватися тих норм законодавства, які діють в Європі. І вони вимагають від нас збільшення природоохоронних територій, зокрема, і зменшення зарегульованих ділянок річок, тобто звільняти річки від дамб. Це пряма от програма Європейського Союзу. В нас так склалося, що ми не хотіли, але так відбулося. І нам можна скористатися цим. Тобто оця територія, яка звільнилася від Каховського водосховища, вона, в принципі, перекриває всі вимоги Європи за цими двома показниками. Зараз я стою на урізі води колишнього озера, яке існувало за часів Каховського водосховища. Отут закінчувалася вода, і праворуч від мене розташований наш причал, з якого ми відпливали човном при патрулюванні цієї території. Чим ближче ми будемо підходити вглиб водойми колишньої, тим різноманітнішими стає рослинність. Тобто оце пагони тополі, тополі чорної, яка є місцевим видом і які виросли вже під час сходження води з червня минулого року. Це маленькі екземпляри. Якщо піти вздовж озера, то ми можемо побачити екземпляри вище за мене, тобто з ростом там близько 2 і більше метрів. І на урізі води, сучасному урізі води, там, де найбільш плодючі ґрунти, Ми спостерігаємо такі от зарості верби. Тут вони також невеликі. Чим глибше, тим вони більше, тобто там більш плодючі ґрунти. Це гібрид верби білої і верби ламкої. Верба біла – це наш аборигенний вид, верба ламка поки що сумнівно, звідки вона взялася, але це гібрид. В самому Каховському водосховищі зараз переважає саме верба біла, яка притаманна для цієї території вже останні 10 тисяч років. Це озеро, воно міліло пізніше, ніж всі інші. Чому? Тому що сполучення з Дніпром воно втратило в той же час, як і інші, в перші дні після підриву Каховської ГЕС. Але через втрату гідрологічного зв'язку з іншими водоймами воно утворилося таке замкнене озеро, яке міліло за рахунок випаровування. І сучасного вигляду воно набуло, в принципі, наприкінці осені минулого року. І ця територія звільнялася від води вже після активного плодоношення більшості рослин, тому воно не засіялося минулого року рослинністю. Вся рослинність, яка виросла на цьому узбережжі, вона цьогорічна. І вона представлена здебільшого трав'янистими видами. Крім того, ми бачимо оці величезні коріння. Це коріння глечиків жовтих. Це водна рослина, яка, ми звикли, це водяні оці глечики жовтенькі, які плавають листя на поверхні води кругленькі, як у латаття. Але через те, що ґрунт достатньо зволожений, тобто тут на глибині пів метру вже починаються ґрунтові води, їм достатньо умов для того, щоб не загинути. Слід очікувати, по-перше, відродження великого лісового масиву, який вже формується, і він формується не лише з деревних порід, такі як верба і тополя, як ми вже казали, а і з трав'янистих рослин, які ростуть внизу на поверхні ґрунту, і так само вже заходять у цю територію активно тварини, тобто формується повноцінна екосистема. І якщо залишити як є, навіть на невеликий термін, там 5-10 років, це вже буде стиглий ліс. І насправді це дуже чудово буде, тому що в нас екологічна ситуація в Запорізькій області, в принципі в Україні, полягає в тому, що нам недостатньо природоохоронних і саме таких природних великих територій. Це важливо як для збереження біологічного різноманіття, так і як шлях для міграції тих самих птахів, кажанів і великих тварин, які там існують.
На сьогодні ми вже змогли змогу побачити, що в водах Дніпра навколо Запоріжжя активно трапляються осетрові породи риб, які зазвичай на цій території вже ще 100 років тому вони були типовими звичайними видами цієї фауни. Вони піднімалися з моря на нерест саме на територію нижче Дніпрових порогів, тобто навколо Хортиці. Так само на нерест піднімалися раніше деякі види оселедців, це чорноморсько-дунайський оселедець, пузанок, які також зараз трапляються територією, яка була затоплена водами Каховського водосховища. Крім того, ми спостерігали на Хортиці на цих змілілих озерах деякі види птахів, які раніше траплялися набагато рідше. Це червонокнижний огар, це деякі види казарок, яких ми спостерігали раніше скоріше випадково, зараз ми їх спостерігаємо вже планово. Тобто ми, якщо ми їдемо на виїзд, щоб їх побачити, ми знаємо, що ми їх побачимо. Тобто це не випадковість. Крім того, ми можемо спостерігати, що на територію, яка заростає оцею вербою тополею, активно мігрують великі савці, такі як козуля. Чому? Тому що козуля в природі їсть гілочковий корм, а верба – це найбільш для неї типова рослина для харчування. І збільшення цієї верби, доступної для козулі, звісно, відображається на тому, що козуля йде там, де її більше. І ми спостерігаємо козуль як на узбережжі, так і на території колишніх озер, і, в принципі, на території Великого Лугу, узбережжя, які звільнилися, в тому числі під Нікополем, під Малокатеринівкою так само. Каховська ГЕС, вона була настільки малопотужна, що працювала майже сама на себе. Тобто роботи електроенергії, яку виробляла ця станція, вистачало лише на підтримання роботи самої ГЕС, підтримання роботи насосів, які забезпечували функціонування каналів Північно-Кримського та Південноукраїнського, Каховського так званого, а також перекачування річки Базавлук, ось ми її бачимо, знизу, з балки, по якій вона тече, уверх у водосховище, тобто піднімати рівень води. І також викачування ґрунтових вод, які утворилися після затоплення Каховського водосховища, на гоці Нікопольсько-Марганецького басейну. Ми можемо говорити, що на зараз, доки не буде вирішено питання, чи відбудовувати водосховище, чи відбудовувати ГЕС, чи залишити все як є, так, це буде формуватися справжній аборигенний ліс такого ж типу, як існував до затоплення Каховського водосховища. Колишній Великий Луг формувався впродовж 10 тисяч років після Валдайського льоденіння.
Тобто це реліктовий ліс, який з льодовикового періоду зостався в цьому тектонічному розломі річки Дніпро і формувався дуже довго. Звісно, що зараз це ми не можемо повноцінно казати, що це от відновлення саме того лугу, який був раніше. Але ця територія набуває рис найбільш схожих до тих, які були раніше. В Запорізькій області, щоб збереглися такі от реліктові ліси, на жаль, їх не було, вони всі були знищені в 50-х роках під час будівництва Каховського водосховища.